Отже, шановні олігархи, ви, напевно, задалися питанням, що за валіза? Я ж ніколи з валізами не подорожував і все це. У мене завжди в один рюкзак оцей влазить. Але зараз я вам розкажу унікальну річ. Буду правду казати. Позвонила мені компанія Acer, каже: чуєш ти, подорожник, значить, покажи валізу. Я показую валізу. Коротше, в чому прикольдес? З валізами я знайомий дуже добре, але в більшості випадків я знайомий завдяки тобі, тому що ти за останні 4 роки до ковіда і всієї цієї ахінеї ти від'їздила, ну, купу, вообще, купу країн, купу всього, бо Дарина, якби, це частина її роботи. І у нас були різні валізи. Ми там Вітхені якусь недешеву купували, у нас були прості валізи. І всі вони, коротше, якимось чином мене бісили.
Чому?
Ну, тому що, по-перше, ти постійно напихуєш, потім оці закльопки, тут все випертає, як у мене цих штанів.
Я будь-яку валізу напихую до кінця.
Ну, це жесть була, коротше. Оце колесико, яке в тебе, там, знаєш, ти йдеш десь з вокзалу, я в комфортані вже чую тік-тік-тік-тік-тік, оце тік-тік-тік. І тут у Acer, я не знаю, що з ними не так, чому вони починають в самокати, велосипеди йти і робити валізи, але дай їм Бог наснаги. Коротше, це валіза, яка мені подобається. Коли якийсь, наприклад, бандит біжить і хоче в тебе розрізати валізу, та, він думає, отут треба. Але насправді не все так просто. Насправді вона відкривається ось тут, що неймовірно. Окрім того, що вона тут відкривається, дивіться, тут є спеціальний холдер, все ж таки Predator, це підбренд компанії Acer, серія ігрових рішень. Це ігрові ноутбуки і все інше. І по любасу ця валіза має вміщати в собі ноутбук. Наприклад, як от оцей Acer. Найголовніше, ще отут є така штука, це TSA, здається, замок, та чи як, в тебе він також був.
Угу.
Але працює воно нереально круто. Ось тут у нас замочок. Ось так воно все вставляється, ось так відштовхується. І якщо ви купили такий кейс і не знаєте пароль, 777. Далі. Відчиняємо. Дуже приємний матеріал. Це єдина валіза, з якою я б, напевно, ходив. Так, тут у нас є всякі зачепи, тут у нас мишка. Далі у нас доступ зверху. Отут у нас є пімпка, отака. Відкриваємо. І тут у нас вже речі. Дарина, бачите, видно, що людина шарить в подорожах. Дивіться, як все дуже акуратно. Клас. Тому, ну, це так, виключно для тих, хто цікавився, що це за валіза сумасшедша. Отака валіза, модель. Зараз ви бачите, як на екрані називається. Я вам все показав, все розказав. А, і він тихий, до речі.
А більші є?
Є. Це маленька, я більший.
Я хочу більшу.
Але ти будеш таким значком ходити? Це як для геймерів.
Так.
Чи тобі норм?
Ну, взагалі супер.
Predator, та?
Так.
Всі будуть думати, що ти хижак. Що хижачка, почнуть на тебе геймери нападати голі.
Добре.
Хорошо.